Скільки YouTube заплатив мені за 80 мільйонів переглядів? Зараз я покажу вам пару найпопулярніших відео на цьому каналі, а також покажу загальну суму. Дивіться, є таке відео, воно найпопулярніше, зібрало 5 мільйонів переглядів і принесло 4,5 тисячі доларів, а також 41 тисячу підписників. Далі, інше відео зібрало 2 мільйони переглядів, принесло 2 тисячі доларів, і ми його ж переклали англійською мовою. Англійською мовою ми назвали його Speed Dating in Ukraine, принесло воно 1,7 мільйонів переглядів і зібрало 2200 доларів. Тож, що ж з нашим основним каналом і що там по оплаті за наші 80 мільйонів? Дивимося. Ви вже цифру уявили собі? А дивіться, за 80 мільйонів переглядів 56 тисяч доларів заробітку. Але насправді все це фігня, бо ось цей канал, дивіться, приніс мені набагато більше. Це канал мого особистого бренду, я вів його ще тоді російською мовою, 2500 підписників всього лише. Завдяки ньому я набрав 500 тисяч переглядів, але до мене приходили такі великі бренди, як Parimatch, з ким я працював більше року і зміг заробити набагато більше, аніж з попереднього каналу, не 50 тисяч доларів. Також завдяки цьому каналу я познайомився з багатьма цікавими людьми, з Романом Болгаровим, з Олегом Бардіяном. Я зняв інтерв'ю з співвласником Монобанку Рогальським Михайлом, і ми з ним працювали 3 роки, просували YouTube канал для Монобанку. Далі я завів YouTube канал українською мовою про YouTube. Також тут, ну, взагалі набагато відео, тут не дуже багато переглядів, ще немає тисячі підписників, але завдяки цьому відео, завдяки цьому каналу і ось цим відео Digital Steel мене почали запрошувати на конференцію, виступати в бізнес-клубах. До мене прийшли великі бренди, прийшли люди на...
Прокидаємось.
Дивіться зараз аналітику. Це аналітика цього каналу. До мене прийшли бренди на просування їх TikTok аккаунтів. Так у мене з'явилася TikTok-агенція. Подивіться відео, як просувати TikTok, Digital Steel і як воно росло. Аналітика. 11 тисяч переглядів, тобто в перші дні було там 900 тисяч переглядів. І навіть сьогодні воно кожного дня приносить мені перегляди. Подивіться, воно також приносить ліди і заявки. Цей канал працює, навіть маючи всього лише там 400-500 переглядів на відео, воно просто приносить мені максимальну лідогенерацію. Тож, якщо ви експерт, якщо у вас є послуга або ви хочете просувати свій бізнес, заводьте, блін, YouTube канали. А я з радістю вам в цьому допоможу, бо я 9 років цим займаюсь, просував більше 75 YouTube каналів. Напишіть мені сюди або в Директ в Інстаграмі, і я допоможу вам з вашим просуванням.